Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це прямі ефіри. Думаю, якщо ви дивитесь нас зараз чи на Фейсбуці, чи на YouTube, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви слухаєте, дивитеся наші ефіри. Завжди приємно такі коментарі читати і важливо нам знати, де є наша аудиторія.
Ну і сьогодні особливий брифінг, особливий день, власне, тому що сьогодні нарешті відбулося оголошення від Німеччини про передачу танків «Леопард». Про це будемо говорити найбільше у сьогоднішньому брифінгу. Також о 12-й за Вашингтоном, 19-й за Києвом очікується звернення президента США Джо Байдена, яке буде стосуватися продовження підтримки України. І, як очікується, там він може оголосити про передачу Україні і американських танків «Абрамс». Ми будемо стежити за цим о 11:15, тобто 18:15 за Києвом, 18:50 за Києвом почнеться спеціальний ефір, і в 19:00 ми будемо транслювати промову президента Байдена із перекладом українською наживо. Тому зараз матимемо наш звичайний брифінг, пізніше повернемося в ефір об 11:50, тобто, знову ж таки, 18:50 за Києвом, із спеціальним ефіром ми будемо стежити за промовою президента США Джо Байдена, яка стосуватиметься України. Остапе, якщо ми говоримо про головну тему дня, оголошення, яке вже сталося, це передача Німеччиною леопардів.
Так.
Що ми знаємо на цей момент?
Юлі, знаємо, що уряд Німеччини сьогодні нарешті оголосив, що вирішив поставити Україні важкі бойові танки «Леопард-2» німецького виробництва і також дати іншим країнам дозвіл передавати ці танки на озброєння Збройних сил України. Зараз ми знаємо, що Німеччина вирішить як перший крок надати 14 танків «Леопард-2», однак це не кінець, буде ще більше, як сказали у Бундесвері і в уряді Німеччини. І, думаю, більше можемо про це розпитати в Богдана Цюпина, нашого європейського кореспондента, який за темою уважно стежить і, мабуть, знає більше. Богдане, якщо маємо тебе, то можемо приєднати.
Чи маємо Богдана на зв'язку? Богдане, привіт! Дуже раді тебе бачити в ефірі. Отже, дуже важливе оголошення сьогодні відбулося про все ж таки передачу і Німеччиною танків, але також дозвіл від Німеччини, щоб інші країни могли передати леопарди зі своїх запасів. Про що на цю мить йдеться і наскільки леопардів загалом Україна може розраховувати?
Отже, ми цього рішення очікували давно, і вчора вже були дуже серйозні натяки, зокрема під час зустрічі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга у Берліні з міністром оборони Борисом Пісторіусом. І фактично ми розуміли, що все йде до того, що Німеччина буде так само, як і інші союзники по НАТО, партнери України, західні держави, які готові збільшувати допомогу Україні, що Німеччина дійде до цього логічного кроку. І сьогодні зранку спочатку було повідомлення від речника німецького уряду, який оприлюднив заяву, в якій повідомив, що канцлер Коль на засіданні Кабінету міністрів Федеративної Республіки Німеччини оголосив, зрештою, це рішення, яке полягає в тому, що і сама Німеччина буде постачати Україні свої танки, і також вона дасть згоду, фактично перегляне ліцензію на реекспорт, можливість реекспорту танків «Леопард-2» з інших країн до України. А як ми вже раніше обговорювали, танки «Леопард» є, можливо, одними з наймасовіших танків. Це фактично їхня чи не головна перевага для України. Вона полягає в тому, що вони є у такій великій кількості країн, 14 чи 15 у світі, більшість з них європейські, що якщо кожна з тих країн віддасть частину, певну кількість таких танків, то ті країни загалом, не зменшивши свою боєздатність, зможуть все ж таки зробити відчутний внесок в Україну.
Богдане, а чи відомо, власне, які країни готові долучитися? Ми знаємо, що окрім Німеччини говорили багато про цю міжнародну коаліцію за ініціативою Польщі. Польща публічно оголосила, але ж не лише Польща, правильно, доєднується до цієї ініціативи.
Так.
Що ми знаємо про це, які ще союзники і, можливо, скільки танків теж вони готові надати Україні?
Отже, наразі ми маємо повідомлення, які є з офіційних джерел, тобто коли посадовці, урядовці певних країн оголошують про те, що вони готові брати участь у цій танковій, так би мовити, коаліції для України. І є поки що з більшості країн натяки від з неофіційних джерел, неназваних джерел, де у пресі вони в різних країнах натякають, що вони готуються чи готові до такого кроку. І зараз уже близько десятка країн таких вимальовується, і загалом журналісти нарахували, що може назбиратися у цій такій першій, як можна сказати, хвилі, першій партії понад 80, можливо, близько 100 танків загалом. Тобто Німеччина заявила про те, що перша партія буде 14 танків «Леопард-2», понад десяток Польща запропонувала. Є повідомлення, наприклад, з Португалії, яка має зовсім, зовсім небагато танків, що вона може надати 4. Наприклад, у Нідерландах 14 танків «Леопард» взагалі навіть не належать Нідерландам, вони в лізингу від Німеччини, але і нідерландці готові певною кількістю поділитися. Так що загалом назбирується досить серйозна кількість, і німецький міністр оборони Борис Пісторіус сказав сьогодні, що їхня партія, напевне, буде готова через 3 місяці. А це означає, що навчання українських танкістів для використання цих танків або вже розпочинається, або я бачу навіть припущення, що, можливо, воно вже розпочалося.
Богдане, якраз про тренування поговоримо трошки пізніше. Хотіла якраз запитати, що, власне, змінилося за ці тижні і місяці у позиції Німеччини, що вони таки наважилися на цю передачу і на, власне, дозвіл іншим країнам? Адже дуже багато тижнів ми чули багато відмовок, багато причин не надавати танки. Що змінилося зараз?
Ви знаєте, ми фактично упродовж року вже скоро, висвітлюючи це вторгнення Росії в Україну, говоримо про певні етапи, сходинки, на які кожного разу піднімався світ у намаганнях допомогти Україні. І пригадаймо, фактично кожного разу ця чергова сходинка, цей черговий рівень підтримки України був обумовлений тим, що Росія продовжувала цю війну. Більше того, ми були свідками страшних злочинів, ми були свідками злочинів, викритих у Бучі, в Ізюмі. Ми бачили повідомлення, що творилося на окупованих територіях. Потім були повідомлення про бомбардування Дніпра, потім і так далі, і так далі. І ви пригадуєте, що майже кожного разу міжнародна спільнота, спочатку сподіваючись, що, ну, можливо, Путін схаменеться, можливо, якимось чином є надії, що Росія прислухається чи під тиском санкцій, чи під тиском закликів, чи в результаті опору українців, можливо, схаменеться, можливо, хоч якимось чином покаже готовність до того, щоб покласти край цій війні і забратися з України. Але Путін і Росія кожного разу показували, що вони не лише не готові припиняти цю війну, не лише не готові припиняти ці злочини, які кояться у вигляді бомбардувань, нищення українських міст, зрівнювання з землею українських сіл, але ескалація постійно відбувається. Зараз ми говоримо про те, що Росія навіть готує, очевидно, новий наступ на українських територіях. І кожного разу то були хаймерси, то були самохідні артилерійські установки, гаубиці. Тепер прийшла черга до танків. І дехто вже зараз починає говорити про наступний етап. Що далі, якщо війна не буде зупинена, якщо Росія не згорне свій наступ в Україні і не покаже готовності до того, щоб шанувати українську територіальну цілісність, поважати хартію ООН і так далі. Що далі? Це будуть літаки, це будуть, можливо, далекобійніші ракети і так далі, і так далі. І очевидно, що Німеччина дійшла до цього рівня, до того, до якого вона була не готова на початку цього вторгнення, коли німецька тоді міністр оборони пишалася тим, що Україні 5 тисяч шоломів для солдатів надіслали. Після того, що ми побачили на цій війні, я думаю, що і в Німеччині зрозуміли, що, очевидно, шоломів не досить, і тих переносних протитанкових ракет не досить. І я боюсь, що, можливо, з часом виявиться, що, можливо, і цих танків може виявитися не досить для того, щоб переламати хід війни, і тоді міжнародній спільноті доведеться робити наступні кроки. Про це вже говорять у західних ЗМІ.
Богдан, якщо ми говоримо про Німеччину, ти от згадав так про цю еволюцію, про зміну публічної думки, але навіть зараз ми бачили так, що в самій Німеччині була опозиція до того, щоб надсилати Україні танки «Леопард-2», чи серед німецького парламенту, чи серед навіть німецького суспільства були голоси, які закликали цього не робити, як Олаф Шольц, який спочатку також сказав, що, можливо, не на часі, зараз він це рішення ухвалив, аби таки надіслати танки. Як він пояснює саме німецьким парламентарям, німецькому суспільству, чому зараз саме час це зробити?
Так, я сьогодні, стежачи за промовою Олафа Шольца у Бундестазі, у німецькому парламенті, помітив, наскільки обережно він все ж таки далі намагався говорити, і наскільки він заторкував питання фактично побоювань, пересторог у німецькому суспільстві. Він фактично визнав, що серед німців є люди, які побоюються того, що щораз більша німецька допомога Україні може означати фактично щораз більше залучення Німеччини до цієї війни. І на кожному кроці німецькі лідери сьогодні і німецький канцлер Олаф Шольц, і його фактично підлеглий міністр оборони Борис Пісторіус, німецький міністр, повторювали мало не на кожному кроці, що Німеччина не залучається до війни, Німеччина не бере участі. І тут я думаю, що нам варто пам'ятати про цей величезний історичний тягар, який лежить на Німеччині. Німці дуже серйозно відчувають відповідальність за те, що Німеччина була, якщо не осередком, то джерелом фактично двох світових воєн у Європі з десятками мільйонів жертв. Останній раз німецькі танки їздили Європою у якості загарбників. Тобто йдеться про дуже серйозні такі світоглядні речі. Але зверніть увагу також на реакцію міжнародну сьогодні. Наприклад, британський міністр оборони серед перших привітав рішення Німеччини і сказав, що йдеться про те, щоб допомогти Україні захиститися і досягти тривкого миру. Тобто саме того, чого, в принципі, кажуть, що хочуть і німці також.
Богдана, я думаю, що у нас є насправді коментар Олафа Шольца сьогодні, як він сьогодні звертався до німців. Давай послухаємо цей коментар.
Es gibt in diesem Land viele Bürgerinnen und Bürger, die sich Sorgen machen, auch angesichts einer solchen Entscheidung und angesichts der Dimension, die diese Waffe mit sich bringt.
В нашій країні є багато громадян, які стурбовані цим рішенням і тим, що означатиме така зброя. А тому я б хотів би цим громадянам зараз сказати: повірте мені, довіряйте федеральному уряду.
Und deshalb möchte ich diesen Bürgerinnen und Bürgern hier und an dieser Stelle sagen: Vertrauen Sie mir, vertrauen Sie der Bundesregierung.
Ми будемо продовжувати, бо ми діємо в міжнародній координації, щоб переконатися, що така допомога можлива без підвищення ризиків для нашої країни з якогось несподіваного боку.
Wir werden weiter, weil wir international abgestimmt handeln, sicherstellen, dass diese Unterstützung möglich ist, ohne dass die Risiken für unser Land darüber in eine falsche Richtung wachsen.
Ось чому ми це робимо і будемо так робити і надалі.
Das ist, warum wir das so tun, und wir werden das auch weitermachen.
Такі повідомлення і слова, з якими звернувся Олаф Шольц до німців. Ти, Богдане, говорив про історичний тягар. Напередодні американські сенатори говорили про те, що це шанс для Німеччини якраз бути на правильному боці історії. І вони вчора говорили, що Німеччина цей шанс використає. І так виглядає, що так і сталося. Дякую тобі, Богдане. Будемо більше говорити про це, про Німеччину, про тренування у програмі «Час Тайм» о 22-й. Дякую, Богдане, і ми продовжимо наш випуск. Зокрема, ми бачимо вже певні реакції на сьогоднішні повідомлення від американських законодавців. Зокрема, впливовий республіканець, це сенатор Мітч МакКоннелл, який очолює республіканську меншість у Сенаті. Він сказав, що вчора він закликав європейських союзників Америки, включно з Німеччиною, зробити більше, щоб оснастити Україну довгоочікуваними танками, не лише для протистояння російській агресії, але і для її перемоги. Він каже, що Постійно закликав адміністрацію Байдена бути більш проактивним і подавати приклад у наданні летальної допомоги, як от зброю далекого радіусу дії, з більшою терміновістю. Він сказав, що він був радий цьому оголошенню, однак він вважає, що оголошення могло би статися і раніше. Він говорить про те, що Німеччина оголосила, що поставить Україну спочатку 14 танків «Леопард-2». Очікується, що адміністрація Байдена також направить щонайменше 30 танків М1 «Абрамс», як каже Мітч МакКоннелл. Тепер він каже, коли Берлін пішов на цей крок, я сподіваюся і очікую, що Німеччина та інші європейські країни, які мають на озброєння ці танки, оперативно перевезуть їх в Україну. І, звісно, він говорить, що поки ця вся допомога відбувається, робота Заходу ще далека від завершення. І він говорить про те, що насправді допомога для України має посилюватися, знову ж таки, не лише для захисту, але й для того, щоб забезпечити українську перемогу. І про це напередодні говорили інші два сенатори, двопартійна група сенаторів. Це сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сенатор-демократ Річард Блументаль.
Нагадую нашим глядачам, що о 12-й за вашингтонським часом, це приблизно 19-та за Києвом, очікується звернення, спеціальне звернення президента Байдена щодо подальшої підтримки України, і очікуємо там, що саме те оголошення про танки «Абрамс» буде зроблено. Принаймні, з повідомлень ЗМІ можемо на це сподіватися. І дійсно будемо ми за цим уважно стежити. І сьогодні транслюємо о 12-й годині. Після цього брифінгу буде невеличка перерва, але о 18:50 за київським часом, о 11:50 за вашингтонським часом приєднуйтеся і будемо слухати разом звернення Джо Байдена. Якщо ми переходимо до інших тем, то хотіли б покрити тему військової допомоги з інших країн. І ще задовго, насправді, до того, як в Україну почала надходити сучасна західна зброя, можливо, не публічно, але доволі послідовно і ефективно надавала допомогу Україні Болгарія. Як стало відомо із повідомлень у ЗМІ, зокрема, болгарське видання, перепрошую, німецьке видання Die Welt повідомило про те, що Болгарія поставила в Україні, допомогла отримати приблизно третину необхідних боєприпасів ще з квітня 2022 року. І думаю, про цю тему детальніше можемо поговорити з нашою колегою Тетяною Ворожко, яка уважно слідкувала і спілкувалася з болгарськими представниками з цього приводу. Таню, отже, вітаю. Що нам відомо так про цю історію, про болгарську допомогу?
Так, дійсно, я спілкувалася в першу чергу з тодішнім прем'єр-міністром країни Кирилом Петковим, і він мені розповів, власне, от детально, як воно відбувалося, крок за кроком. І спочатку, перед тим, як ми перейдемо до того, як постачалася і яка зброя постачалася, я хотіла би привернути увагу до цього дня, 25-26 лютого, коли були дві зустрічі, дуже важливі зустрічі. Це зустріч була Європейської комісії, де були лідери країн ЄС в Брюсселі. Наступного дня була зустріч в Парижі міністрів фінансів. І от, власне, в ці дні, як мені розповідав Петков, Ну, багато чого вирішувалося, як буде Захід, як буде ЄС відповідати на агресію Росії проти України, які тоді панували настрої. Він сказав, що, власне, на той момент ну, не очікували, це сталося несподіванкою, це сталося шоком, а лідери ЄС так само, напевно, тоді панували настрої і перед вторгненням, повномасштабним вторгненням, як і в Україні, що це буде якийсь, можливо, наступ на Сході. Не очікували, що це піде зразу на Київ, а був певний шок, було певне розгублення. А тоді до Брюсселю, до лідерів, які зібралися в Брюсселі, звернувся президент України Володимир Зеленський. Він описав, що відбувається, він передав якісь емоції, якісь факти. І от тоді прем'єр-міністр Болгарії Кирил Петков, він запропонував так званий болгарський пропозал, болгарську пропозицію тоді в Брюсселі, потім наступного дня на зустрічі міністрів фінансів в Парижі. І коли болгарські лідери говорили про те, яка допомога має надаватися Україні, які санкції мають запроваджуватися проти Росії, вони говорили не стільки, скільки про те, який ефект це буде мати економічний там, чи військовий ефект. Вони говорили про те, от їх дуже сильно зачепило це слово денацифікація, і вони казали, що те, що пропонує Росія, те, що говорить Росія, денацифікація – це страшна річ, і Болгарія її пережила. Болгари знають, що це таке. Я пропоную послухати уривок з інтерв'ю з Кирилом Петковим.
The idea of denazification that was used by the Russians is something extremely scary that Bulgaria knows about.
Денацифікація, про яку говорила Росія, є чимось надзвичайно страшним, про що Болгарія знає.
We know in 1944 when they denazified Bulgaria, what it meant.
Ми знаємо, що це означало в 1944 році, коли вони провели денацифікацію Болгарії.
It meant go in, make a coup, and kill all the normal healthy forces in the society.
Це означало прийти і вбити всі здорові сили в суспільстві. Тоді була початкова ідея щодо санкцій, заборона на в'їзд Путіну, Лаврову, невеликі поверхневі кроки, але ми зіткнулись із зовсім іншою ситуацією.
So at that point in time, that was at the very evening, there was the initial idea of what should be the sanctions, should it be
Тоді ми зрозуміли, що одна з перших речей, яку ми можемо зробити разом як європейці, це заморозити надходження, які йдуть на війну.
travel bans to Lavrov, Putin, like little more surface type of bans, and all of a sudden we were faced with a completely different situation.
Ми розуміли, що один з резервів Центрального банку Росії є в єврооблігаціях та облігаціях США.
And at that point, we realized that one of the first things we can do together as Europeans is to freeze the war chest.
Якщо ми їх заморозимо, зробимо непридатними для торгівлі, вони не можуть йти на ведення війни настільки, наскільки Путін на це розраховував. Я сказав: слухайте, перше, що ми можемо зробити, це фактично заморозити резерви Центрального банку.
And we realized that a lot of his central bank reserves are in Eurobonds and US bonds.
Того вечора я отримав дуже позитивну реакцію з боку Європейської комісії та деяких лідерів, яких я, звичайно, б не згадував.
And if we make them frozen and untradable, they cannot be used into the strategy of the war and implementing the war and the full-fledged standard that they saw.
Але деякі з лідерів вважали, що це велика річ, нам потрібно спочатку оцінити, який вплив це матиме. Наступного дня зустрічаються міністри фінансів. Звичайно, як відомо, міністри фінансів за своєю природою консервативні, але Асен Васілієв виступив з палкою промовою і сказав, що ми не можемо гаяти час.
And I'm sure Putin was counting that. So I was very fortunate. I mean, we were speaking, we pretty much went around the table and spoke with many of my colleagues, prime ministers and presidents around the European Council, and said, listen, we have seen this in Harvard cases, that the first thing we can do is actually freeze the central bank reserves to the level we can.
Якщо президент Зеленський стоїть першим у списку вбивств, то я впевнений, другому списку буде його родина, а третім провідні члени суспільства. Це була найкраща промова консервативного міністра фінансів про те, що ми повинні бути сміливими. Через кілька днів було оголошено про реалізацію цього плану, яку називали між собою в Брюсселі болгарською пропозицією.
Тані, як, власне, розпочалося постачання цієї зброї? Тому що це насправді величезна історія, що Болгарія постачала, як пише Die Welt, 30% боєприпасів. Як це розпочалося, що каже колишній прем'єр?
Ну, спочатку, звичайно, було звернення від української сторони, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відвідав Софію, потім до Києва приїхала делегація з Болгарії. А крім цього, те, що я зрозуміла з нашої розмови, до Болгарії надходили і сигнали, прохання від країн НАТО, від країн ЄС, тому що в Болгарії досить потужний ВПК, які будуються ще на радянських технологіях, вони торгують зброю, продають зброю не лише, звичайно, вона надходить не лише в Україну. І, власне, от вони в той момент побудували таку певну схему, як можна постачати цю зброю. Давайте послухаємо, як її описав тодішній прем'єр. Добре, я тоді перекажу вже своїми словами. Значить, зброя вироблялася в Болгарії. Ця зброя продавалася не напряму в Україну, вона продавалася, значить, її платили за неї або Міністерство оборони Сполучених Штатів, за неї платила Великобританія, а вона надавалася або державним, або приватним фірмам. Також там фігурували фірми з Польщі, як він мені назвав, а румунська, я так само почула, що була і румунські компанії. Тобто ця зброя не постачалася напряму в Україну, її купували у ці компанії, і потім вона постачалася в Україну. Ну, власне, для чого було потрібно робити це так секретно? Чому Болгарія на той момент не могла просто прийняти рішення і почати постачати зброю?
От, власне, та, в чому, для чого настільки секретність потрібно було дотримувати, і невже ніхто не знав, що Болгарія постачає ці боєприпаси і зброю для України?
Так, це найцікавіше, насправді, питання, а насправді така ціла детективна історія. Ну, спочатку треба, щоб там було таких кілька викликів. Перший виклик, який стояв перед урядом Петкова, це те, що це була урядова коаліція, яка складалася з чотирьох партій. Дві партії були про такі демократичні, проєвропейські. Він мені сказав про своїх партнерів по коаліції, каже, якщо б це їм вирішували, вони б це зразу надіслали в Україну, тому що там дуже такі потужні антиросійські настрої, там пояснив чому. А потім в цю коаліцію входила популістська партія, ну, як мені охарактеризували її багато експертів, з якими я спілкувалася ще коли була в Болгарії. І третій партнер по коаліції – це колишня комуністична партія, зараз це соціалістична партія Болгарії, яка чітко заявила, що жодна куля в Україну не піде. І якщо ми почнемо продавати зброю в Україну, то якщо одна партія з коаліції виходить, то Парламент голосує вотом недовіри, і уряд припиняє існувати. Власне, що сталося в червні місяці. Я, звичайно, запитала, кажу, ну невже вони про це не знали, так? Тобто лідерка цієї партії, вона підписувала документи, до неї надходили ці документи. Він мені пояснив, сказав, що ми ніколи ніде в документах не зазначали, що зброя надходить в Україну. Слово України там не було. Були польські фірми, були болгарські, вибачте, румунські або британські, або американські фірми. Тобто про це от офіційно ніде не заявлялося. А, звичайно, була ще дві навіть причини, чому це треба було робити таємно. Це також є настрій в суспільстві, і так само і спілкувалися з соціологами, політологами, 2/3 болгарів є проєвропейськими, але в той же час є така значна частина населення, яка, скажімо, наскільки вона є проросійською, ну, є частина дуже проросійською, але такі панували такі настрої в суспільстві, і вони роздмухувалися і російською пропагандою, вони роздмухувалися і такими проєвропейськими політиками, що такий страх, вони боялися, давайте ми не будемо втручатися, не будемо в це лізти, бо Болгарія маленька країна.
Угу.
Ну, звичайно, російський вплив так само мав значення.
Безумовно, Таня, у нас лишається буквально 2 хвилини. Що зараз відбувається із допомогою для України у Болгарії? Чи продовжується надходження допомоги для України?
Наразі, до речі, що цікаво, що допомога, тобто уряд пішов у відставку, і це не є основною причиною. Це одна з причин, чому уряд пішов у відставку Петкова. Тому що допомога зброєю Україні від Болгарії, от за такою схемою, вона тривала весь час, вона не зупинялася.
Угу.
І мені цю інформацію підтвердила і в українському посольстві Болгарії. І вже в грудні місяці парламент прийняв рішення вже офіційно постачати цю зброю. Тобто це вже відбувається наразі відкрито. А зараз в п'ятницю там знову політична криза, там періодично це відбувається, а зараз буде призначений технічний уряд, а зростає вплив президента, який має такі певні проросійські нахили, але в березні місяці, там в кінці березня там будуть чергові вибори, на яких, звичайно, партія Петкова, коли і їх партнери, вони теж будуть балотуватися. Тобто до березня така трошки, до кінця березня, може початку квітня буде така трошки нестійка ситуація. А далі ми побачимо, але цікаво, що ця допомога, вона, власне, тривала от з квітня місяця весь час.
Дякую, Таню. Надзвичайно цікава історія і дякую, що розказала нашим глядачам про неї. Це була Тетяна Ворожко, яка досліджувала тему постачання зброї від Болгарії до України, про яку не всі знали від початку повномасштабного вторгнення. Друзі, я вам нагадую, що сьогодні ми зараз на цю мить будемо завершувати наш звичайний брифінг, і за 20 хвилин ми повернемося до ефіру із брифінгом спеціальним. Будемо чекати промову президента Байдена, яка має розпочатися о 19-й годині за Києвом, яка стосується подальшої допомоги від Сполучених Штатів для України. І цю промову ми будемо транслювати наживо із перекладом українською Перед тим поговоримо ще більше про допомогу, яка вже надходить від союзників, про рішення, яке ухвалила сьогодні Німеччина щодо леопардів, і про те, яким може бути рішення Сполучених Штатів щодо потенційного постачання до України американських танків «Абрамс». Тому, будь ласка, лишайтеся з нами. Буквально за 20 хвилин ми повернемося до ефіру із додатковим важливим обговоренням.
Так, очікуємо насправді важливих заяв від американського президента, тому, думаю, важлива буде ця промова. Як ти, Юлю, згадала, розберемо те, що надала Німеччина, чого очікувати далі від Сполучених Штатів. Наразі, друзі, нагадую, що слідкуйте за нами також у соціальних мережах, окрім Ютуба та Фейсбука, де ви дивитесь наші брифінги щодня. Ми є також у Твіттері, є в Інстаграмі, також у Telegram. Наш канал «Голос Америки Українською», ми його активно розвиваємо, тому підписуйтесь також там, ну і читайте наш веб-сайт. А ми з вами побачимося в ефірі вже зовсім незабаром за 20 хвилин. Не пропустіть.
Дякую вам, побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.